Далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком БОРИС КУШНІРУК, економіст. Пане Борисе, слава Україні! Раді бачити вас.
Вітаю, героям слава.
В Україні посеред літа енергетики готуються до зими. Тривають ремонти атомних електростанцій, теплової та гідрогенерації, електромереж. Про це український прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив на засіданні уряду 8 серпня. Шмигаль із посиланням на інформацію від Міністерства енергетики повідомив, що на сьогодні відремонтовано 5 атомних енергоблоків. У ремонті ще 4 блоки. Щодо ТЕС, то відремонтовано і перебувають у ремонті 24 енергоблоки. Це 62% від загальної їх кількості. Також відремонтовано 70% ТЕЦ, а решта 30% наразі перебувають у ремонті. Ситуація з гідроелектростанціями: відремонтовано та перебувають у ремонті 32 гідроагрегати. Це становить 68% від потужності. Шмигаль зазначив, що компанія «Укренерго» виконала вже майже 80% робіт щодо ремонту магістральних мереж. Стан високовольтних підстанцій вже відновлений до довоєнного рівня, каже прем'єр-міністр України. Пане Борисе, ну і власне бачимо наразі, яку тактику використовують росіяни. Вони й далі продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру України. І головне управління розвідки попереджає, що от безпосередньо в осінній та зимовий період ці обстріли можуть посилитися. Тобто українців знову очікує важка зима, важкий опалювальний сезон. Як ви вважаєте, от чи достатньо, чи все правильно роблять профільні міністерства зараз, аби відновити енергетичну потужність України, аби підготуватися до опалювального сезону?
Ну, дати відповідь на це зможе лише осінньо-зимовий період. Бо якщо ми пройдемо без надзвичайних проблем, то тоді все добре робиться. Якщо ні, то ні. І зараз ми можемо лише припускати, сподіватися, що урядовці разом з приватним бізнесом роблять все для того, щоб підготуватися до справді складної цієї осінньо-зимового сезону. Чому тут питання в тому, що завдання не тільки в тому, щоб зараз підготувати ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури, а в тому, щоб запастись всім необхідним на випадок, якщо будуть руйнування. Тобто потрібно, ну, я думаю, що профільні міністерства, і сам приватний бізнес, який контролює ТЕС, ТЕЦ, обленерго, вони краще усвідомлюють, що найбільше може постраждати і що потрібно що потрібно мати для запасу в разі виникнення проблем. Бо в чому проблема? Як правило ж, у нас, от, якщо брати минулу зиму, у нас не було як такої нестачі енергоресурсів. Вони у нас були. Ми навіть в певні моменти, у нас не було іншого виходу, як просто їх експортувати, тому що ми не могли поставити її в ті чи інші регіони України, тому що мережі пошкоджені, підстанції пошкоджені. І від того, що у вас є потужності виробництва електроенергії, у вас генерація, електрогенерація, у вас при цьому немає можливості їх доставити куди потрібно. Тому от якраз ці критичні зони, підстанції, в мережі, це буде те, на що би, я сподіваюся, що на що найбільше звертають увагу зараз і енергетики, і міністерство профільне, для того, щоб мати, скажімо так, запас міцності, в тому числі на складах, закупати. Це мало би бути робитися в держах держрезерву, тобто це не питання тільки тих чи інших енергетичних компаній, це і питання держави, інтересів держави, причому фактично безпеки держави. Тому тут мали би здійснювати заходи про закупівлі, і я сподіваюся, що це робиться, бо офіційно це не оприлюднюється, і може і правильно, але по великому рахунку потрібно було би зробити максимальні закупки тих комплектуючих і тих, скажімо так, елементів енергосистеми, які можуть постраждати і які потребуватимуть швидкої заміни. І якщо у вас немає відповідних запасів, то ви просто не можете це зробити, попри те, що ви начебто до зими готові. Тому тут важливо, наголошую, там, дивитися і знати, в якій мірі профільне міністерство разом з відповідними приватними компаніями і державними компаніями, які забезпечують там економіку, бо це йдеться не тільки про фізичних, а й про бізнес, забезпечують економіку енергоресурсами, що вони достатньо готуються, ще є час до з великою ймовірністю справді важкої зими внаслідок продовження тактики такої відверто терористичної нищення інфраструктури для того, щоб максимально ускладнити життя пересічних громадян. Вони розраховують, що в такий спосіб можна примусити Україну погодитись на умови там терористів. Це помилка, але між тим Готовність України до цих випробувань, вона зараз значною мірою залежить від діяльності уряду і від приватного бізнесу, в якій мірі він готовий забезпечити і робити все необхідне в максимально стислі строки, коли з великою ймовірністю можуть початись подібні активні обстріли саме після початку опалювального сезону.
Пане Борисе, чи маємо ми ресурс, аби відновлюватися? От, до прикладу, відновлення енергетичної інфраструктури або створення резервів. Воно відбувається за кошт споживачів, чи нам у цьому допомагають і партнери?
Ну, тут і партнери допомагають, і там держава фінансує частково, і приватний бізнес виділяє свої кошти. Це складна історія. Чому? Тому що по великому рахунку хтось має за все це заплатити. Да? По великому рахунку має заплатити агресор. І скоріше за все, що можна буде розраховувати на відповідні компенсації згодом, але воно потрібно тут і зараз. Відповідно, питання, хто повинен і може забезпечити необхідними ресурсами тут і зараз. А тут, я наголошую, тут історія така непроста, тому що у нас, враховуючи в тому числі і цю воєнну складову, у нас доволі незбалансована енергосистема з точки зору оплати, тобто витрат і оплати за них з боку всіх суб'єктів господарювання, ну, мається на увазі і населення, і бізнес. Відповідно, буквально сьогодні зустрічали дані, що Укренерго заборгувала 25 мільярдів гривень на сьогоднішній момент по тій електроенергії, яку їй передали для продажу там населення, і той електроенергію, яку формально їй передали по вартості. Відповідно, вона мала би за це заплатити, а їй немає чим. Це 25 мільярдів гривень, це чимала сума, і потрібно розуміти, що це ті кошти, які мали би знайти генеруючим компаніям, генеруючим чи передаючим компаніям, тобто які займаються передачею цієї електроенергії по мережам. На превеликий жаль, це показник в тому числі і недопрацювання уряду, тому що такі дисбаланси, вони точно будуть впливати на спроможність відповідно компанії забезпечити швидке відновлення тих мереж, тих потужностей, які будуть пошкоджені внаслідок обстрілів.
Пане Борисе, правильно розумію? Тобто фактично можна українцям очікувати на здорожчання вартості електроенергії?
Я думаю, якщо ми говоримо про електроенергію для населення, то от те подорожчання, яке вже відбулося, і воно доволі суттєве, воно не буде ще.
Але ви ж розумієте, якщо у вас є дисбаланси, то їх будуть закривати за рахунок тоді бізнесу, а тоді це означає, що всі види діяльності стануть дорожче. І особливо, коли вони стосуються життя людей, ну, забезпечення продуктів харчування. Найнеобхідніші товари, які там виробляються в підприємствами, вони просто стануть дорожчими, тому що вони будуть змушені витрачати значно більше коштів на електроенергію. Відповідно, <laughs> нам доведеться покупати ці товари дорожче. Тобто електроенергія <coughs> для населення вже дорожчати, скоріше за все, до наступного року не буде, до літа наступного року, але при цьому здороження всього і вся може продовжити відбуватися. Але, знаєте, я пригадую минулу зиму, і я розумію людей, які казали, да хай буде коштує дорожче ця електроенергія, але вона, щоб вона була. Тому що коли її немає, це обходиться в усіх вимірах значно дорожче, і тому ж бізнесу дорожче обходиться, тому що в будь-якому випадку встановлювати дизель-генератори і ними там забезпечувати необхідні потреби в електроенергії для них, це обходиться в будь-яких випадках дуже дорого. Це дорожче, ніж та електроенергія, яку ми могли би продавати підприємству. Інша справа, що тут же не питання там, ціни, це питання просто неможливості фізично тоді було забезпечити електроенергію потреби населення і бізнесу. Зараз ми можемо спостерігати ту саму історію. Тобто, коли люди будуть сидіти без світла, то вони насправді будуть готові були би готові платити більше, аби це світло було і ця електроенергія була. Тому що в нашому побуті, в нашому житті без електроенергії це взагалі як нікуди. Тобто ви нічого взагалі робити не можете, у вас не працюють ні мобільні телефони, у вас не працюють більшість приладів домашніх і так далі. Тобто, тому тут вибір доволі такий складний. Але це певною мірою, знаєте, навіть війна ж завершиться, але певною мірою вона накладе в тому числі на українців такий відбиток і усвідомлення, що нічого дешевого не буває. І краще платити дорожче, бо потім доведеться платити ще дорожче. Наприклад, все, що у нас відбувається, це значною мірою наслідок, в тому числі і нашої неготовності боротися, в тому числі і потрапляти в якісь неприємні економічні ситуації для забезпечення своєї там, незалежності. Згадайте, ну, там нещодавно пройшли там інформація про те, що ті ракети, які стріляють, і літаки, які використовуються Росією для обстрілу України, це ті ракети, які Україна передала в рахунок плати за газ. Тобто нам розповідали, що газ повинен бути дешевий для народу, Але по факту ми зараз розплачуємося саме тим, що цими ракетами, цими літаками обстрілюють наше власне населення. І це таких прикладів цієї залежності від а-ля дешевих ресурсів, вони більш не показові. Я пригадую, просто перед очами стоїть період 92-93 років, коли тільки була проголошена незалежність, і Прибалти опинилися в ситуації, що Росія їм зразу підняла ціну на газ в багато разів. І вони жили, зціпивши зуби, з дуже високими цінами, але вони казали тоді, що незалежність коштує дорожче. Ми, на жаль, цього тоді не усвідомили, і по великому рахунку це теж певною мірою плата за те неусвідомлення, за те, що якщо ви отримуєте щось дуже дешево, то згодом може виявити, що доведеться платити значно-значно дорожче. Оце якраз та сама історія, в тому числі і щодо ціни на енергоносії. Тому незалежність, повна незалежність, більше незалежність від Росії, а вона надзвичайно є важливою з точки зору того, що да, може бути дорожче нам обходиться і опалення, і електроенергії, да, нам потрібно буде займатися більше, приділяти уваги енергозбереженню, але це шлях до безпеки, в тому числі і безпеки для родин українців, як показує ця війна.
До завершення війни Україна не зможе зменшувати податки, оскільки від цього залежатиме фінансова підтримка міжнародних партнерів. Як зазначив міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю Радіо Свобода, будь-які зміни потребують ретельних розрахунків, адже від цього залежатиме, чи отримає Україна такі необхідні гроші від міжнародних партнерів. Марченко додав, що поки Україна перебуває під програмою Міжнародного валютного фонду, то існують певні зобов'язання щодо системи оподаткування в країні. Але ж після закінчення війни до податкового питання неодмінно повернуться. Пане Борисе, як ви вважаєте, чи дійсно Міжнародний валютний фонд вимагає повернення оподаткування з 1 серпня? Вимагав, точніше.
Ну, насправді він вимагав. Інша справа, що питання ж завжди це питання балансів. А завдання ж не полягає в тому, що ви зробили те, як було, навіть якщо воно було вкрай поганому стані. Завдання в тому, щоб забезпечити збалансованість бюджету і забезпечити збирання податків. Якщо ви просто відновите податки, а потім це породжує більшу корупцію, зловживання і ухиляння від сплати податків, і гроші не будуть надходити, нічого не зміниться. Тобто та модель, яка існує зараз по сплаті ПДВ, по сплаті єдиного соціального внеску, значною мірою провокує в ухиляння від сплати податків, а якщо брати ПДВ, то і величезні зловживання.
І тут просто от механістично взяли, відновили, і ми такий спосіб виконали вимогу МВФ. Це така, ну, історія приблизно з того ж самого розряду, як пан Марченко заявив, що в Україні зараз найнижча корупція за 20 років. Ну, такого відвертого знущання вже давно я не чув від посадовців, але причому знущання над власними громадянами, да, таке відчуття, що ми тут в якомусь там на іншій планеті живемо, чи сам Марченко на іншій планеті живе, і не бачимо, що відбувається. Але наголошую, що просто от ми відновили податки, але ми створили вже зараз певні зони зловживання там, при продажу нафтопродуктів. Хоча фахівці, і в тому числі і я, пропонував там не просто механістично підняти, відновити ПДВ акциз, а я пропонували піти іншим шляхом. Там ПДВ був 7%, максимум підняти до 10%, але натомість суттєво підвищити акциз, причому акциз має бути однаковий на всі види пального. Чому? Тому що, щоб не було спроб міняти одні там позиції за інші. Да? Там, якщо одна позиція платити потрібно менше, той же акциз, то це провокує зловживання, да? Коли коди міняються, відповідно міняється там розмір оплати. Для того, щоб цього не було, було потрібно суттєво, справді суттєво підняти акцизи, які, до речі, сплачуються зразу при імпорті чи при виробництві, чи постачанні в мережу, якщо це внутрішні виробники. І ПДВ тоді лише залишити на рівні 10%, і це би не зменшило податки надходження, я думаю, що навіть би збільшило, але б прибрало б можливості для будь-яких зловживань в адмініструванні ПДВ. От питання, потрібно було суто відновлювати ту модель, яка була, чи все ж таки було сенс змінити і зробити її так, як я сказав, да, зараз? Це приклад того, що питання не в механістичному відновленні. Нам потрібно, да, ми повинні збирати більше податків. Незважаючи на допомогу зовнішню, нам потрібно розраховувати значною мірою на власні сили. Але при правильному формуванні податкової системи ви користі можете отримати значно більше. Там, наприклад, в ЄСВ. Не секрет, що витрати на ЄСВ найбільш суттєві для малого та середнього бізнесу. У них в фонді оплати праці ці витрати більш суттєві. І саме в них є найбільше ухиляння від сплати податків. Занижують, відповідно, зарплату і її не показують. Так от, якщо ви для малого і середнього бізнесу, не для всіх, але знизили її до рівня, який є, наприклад, у тих же айтішників, тобто платити лише з Внесок лише з мінімальної зарплати, то я думаю, що це значно би зробило прозорішу систему економічну, і втрати економічні були б мінімальні, а за рахунок більшої прозорості і більшої відкритості і менше спроби ухилятися від сплати податків, я думаю, що навіть надходження би збільшилися. А того, що ми просто залишили систему та, яка була, і яка породжує тінізацію, від того користі економіки немає. Тому тут ще питання, знаєте, от я просто вже цю тему коментував буквально сьогодні, що боротьба з корупцією – це ж не завжди просто батіг, що там створимо ще якісь контролюючі органи, відновимо декларування чи ще щось. Ні. А це ще і створення постійно механізмів, які би унеможливлювали цю корупцію, які би її зменшували. Якщо ви зробили б механізми, які би зробили прозорішу систему адміністрування ПДВ, і це би зменшило рівень корупції, то ми б отримали значно більше користі від цього, а не просто від розмов про те, що ми боремось з корупцією. Це суто технічні кроки, які можна було би зробити, які би зменшили зловживання на адміністрування ПДВ, відповідно, користі було б більше. Я там писав окрему статтю і пояснював, але знову ж таки, що я можу робити? Я можу лише пропонувати, я не можу нічого зробити, бо я не є державним посадовцем, чи тим більше найвищого рівня, який ухвалює рішення. Наприклад, я б пропонував ввести систему адміністрування ПДВ через механізм криптогривні. Я зараз це просто окремо потрібно пояснювати, але механізм фактично унеможливлює розкрадання цих коштів, які мали би надходити до держбюджету. Це б просто було б неможливо. Сама система б блокувала б таку можливість. Але ніхто цього не робить. Чому? Тому що завдячуючи можливостям зловживання з ПДВ, йдеться про багато десятків мільярдів гривень, які щороку надходять не до державного бюджету, а до кишені можновладців і наближених до них бізнесу. От і все. Тому тут щодо МВФ, то це така теж ігра в дурачка. Тобто ми показуємо, ми би хотіли би, але от поганий злий МВФ нам не дає. Це і правда, і неправда одночасно, тому що МВФ від України вимагає більш збалансованого в системи бюджетної і якісного збирання податків, але якщо ви запропонуєте механізми, які зроблять систему більш, більш ефективною, то ніхто, в тому числі МВФ, не буде проти цього.
Пане Борисе, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був БОРИС КУШНІРУК, економіст.